Вітаю, друзі! Слава Україні! Радий вітати вас уже в 230-му випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог ВІДВЕРТО», де теми визначаєте ви. Як завжди, дуже коротко нагадую, запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. Я, як завжди, прошу пробачення, тому що не на всі питання вчасно встигаю відповісти, але з часом все одно всі будуть розглянуті, крім тих, які підпадають під табу. Ви їх знаєте, це будь-які речі з закликами до насильства, відверте тупе хамство, ксенофобія, там, расизм і багато інших речей, які є карними згідно з Карного кодексу, або ж підпадають під заборону міжнародних конвенцій. Я дотримуюся певних норм, які я вважаю абсолютно цивілізаційним вибором. Гратися в якусь продовження рашистської чи зеленої пропаганди я тут не буду. Власне, це все. Ну і ще, звичайно ж, я вам неймовірно вдячний за ваші численні перегляди і буду дякувати за поширення коментарів, вподобайки, а також за підписки на мої YouTube і Telegram-канали. Щиро дякую, це морально дуже сильно допомагає. А тепер переходжу до відповіді на питання. Перше. Вітаю, з задоволенням вас дивлюсь кожного дня. Все ще дивно, що в нас в країні після всіх подій канали, як ваші, не набирають мільйонні перегляди, але вірю, що так ще буде і голос розуму переможе популізму. Далі йде питання, давайте тільки коротко до цього вступу відповім. Ну, насправді, перше, я сам винен, тому що я дуже пізно навернувся до YouTube, почав його створювати на межі травня-червня 23-го року. Це повільно розростається аудиторія глядачів, це зрозуміло, але YouTube же ж мені дає аналітику, скільки разів згадку про певні мої матеріали, про кожен з них він пропонує в стрічці рекомендацій. Завдяки, до речі, якраз вашим численним переглядам, коментарям, вподобайкам, оцим всім речам, про які я згадую, про які я прошу, згадування такі появляється набагато частіше. Кожен з випусків рекомендується принаймні щонайменше мільйону глядачів українців. Їм це не потрібно. Не заглядають, не ловляться на це. Чому? Може, дехто ловиться, раз подивилися, більше не дивляться. Тому що тут гірка правда. А хочеться казочку. Хочеться виправдання, що вони правильно проголосували у 19-му році. Просто отак склалося, Зеленський їх зрадив, а вони були праві. Що це все Путін винен тільки, а в нас нічого не відбулося погано, в нас все йшло дуже добре за планом, що зараз все добре, все налагодиться, все буде в порядку. Це, знаєте, як дівчина на сьомому місяці вагітності сидить так і думає, може все-таки все якось розсмокчиться. От це дуже характерно для багатьох українців, і тому вони точно не будуть дивитися такі канали, як мій. І не тільки як мій, а всіх тих, хто говорить критичні речі. От точно не будуть. Ну, що поробиш.
Така вже у нас ситуація. Ідемо далі. Саме питання. Всі кажуть, що владу не можна міняти, бо це не сприймуть на Заході. А самовільне захоплення влади Єрмаком, знущання над військовими і власним народом, гонками за рейтингом сприймають нормально як легітимне управління. І яка різниця для Заходу буде працювати з нелегітимним Єрмаком чи нелегітимними людьми, які дійсно хочуть врятувати країну? Зеленського президентом вже язик не повертається називати. Ну, мені теж язик не повертається називати, тим більше, ну, мені здається, він взагалі не дуже щось тямить, крім таких речей, як самозбереження у владі і взагалі самозбереження себе і загрібання грошей. По-моєму, більше нічого. А, ну і ще особисті амбіції гіпертрофовані і нарцисизм доведений до крайності. Давайте до цього питання. Перше. Я не належу до тих людей, які кажуть саме цю тезу. Це не моя позиція. Я можу сказати такі три речі. Пункт перший. Як на Заході поставляться, як завжди скажуть: ай-яй-яй, як недобре, ай-яй-яй, як негарно. Ну давайте, хто там у вас тепер новий, ходіть. Ми єдине, що вас просимо, пройдіть процедуру. А процедура така. Нема президента, є виконуючий обов'язки. І нам байдуже, хто буде цим виконуючим обов'язки. За законом, за Конституцією, це має бути спікер Верховної Ради. А от хто буде цим спікером? Чи ним побуде ще якийсь час Стефанчук, що, в принципі, ну, він викликає огиду не тільки в українців, а скрізь? Чи це буде хтось інший, кого на Заході дуже добре знають, поважають і розуміють? Оце питання для Заходу буде нормальне. Тому, насправді, якщо буде збережено певну конституційність процесу, то всі все сприймуть. Це перший момент. Момент другий. Насправді, питання зводиться до того, в який спосіб відбудеться ця зміна влади. Якщо це піде певний насильницький спосіб, саме я говорю зараз чітко про насильницький, от реальний майдан, реальне захоплення Банкової, початок якихось громадянських серйозних заворушень. Зеленський же ж теж автозаки, не тільки автозаки закуповує, наготовує для свого захисту там відповідних таких орків, що ой-ой-ой. Я думаю, що дуже велика частина тих, на кого він сподівається, не підуть його захищати. Та ж сама гвардія наступу тощо. Вони вже казали, що принаймні проти військових вони не будуть. Але ну, він, мабуть, готується. От якщо дійде до якихось зіткнень, до якогось кровопролиття, то не тільки Захід не сприйме, але це і принесе певну шкоду, можливо, і на фронті, тому що багато хто тоді повернеться з фронту, тоді дійсно почнеться якийсь розворот і буде велика проблема. А якщо це відбудеться в спокійний спосіб, якісь конкретні люди пояснять якось Зеленському, що йому краще зараз перебратися на якісь острови в Амазонії, і він раптом туди перебирається, в Україні вакуум влади, повторюються події кінця лютого 2014 року, самоусунення президента, призначають нового спікера, і новий спікер виконує обов'язки президента аж до наступних виборів. Нічого, ніякої шкоди не буде. Все питання в тому, що це буде насильницьким способом, То і на Заході погано сприймуть, і в Україні. Але тепер основне і останнє, третє. Ніхто цього робити не буде. Політична опозиція на це не піде і не готова, і не закликає до цього. Військові цього робити не будуть. Їм не до того, вони країну рятують. У нас політику грається тільки Зеленський, його оточення, його слуги. Всі зайняті своїми справами. Порошенко зі свого боку займається волонтерством і допомогою міжнародною для України. Залужний займається армією, обороною України. Тільки Зеленський займається виборами. Все, крапка. От тому в цій ситуації те, що ви написали, насправді проблеми нема. Якщо це буде ненасильницький спосіб, без роздору країни, без внутрішньої якоїсь війни, просто от Зеленський піде. Скаже: я устав, я ухожу, я боюся, мене тут посадять після того, тут такі страшні Порошенко з Залужним чигають, я ліпше вирішу десь собі втекти подалі. То в Україні буде все в порядку, жодних проблем не буде. Але поки що, без такого варіанту, ніхто ні на що не піде, ніхто ні до чого не закликає. Я не закликаю, до речі, щоб там хто моніторить, я не закликаю до ніякого там, борони Боже, повалення влади. Повалення, воно завжди викликає певний спротив, несприйняття. А з ким працювати на Заході їм дійсно, ну, працювати з Єрмаком — це через дулю в кишені і через обурення, і це погіршує і погіршує. Працювати з кимось іншим — великим задоволенням. Ну, але ще раз кажу, для цього треба, щоб хтось пояснив Зеленському, що йому ліпше зараз тихенько спакувати речі і просто зникнути, втекти з України. Оце був би найкращий варіант для України, а воно так своїми пальчиками липкими вчепилося в державу, що воно нам життя не дасть. От, власне, закінчив цю відповідь. Ідемо далі. Дякую, пане Тарасе, за вашу роботу. Так, я прошу пробачення, я надалі усуваю дуже багато компліментів, я їх просто не буду згадувати. Тут було багато, я вам дуже за них вдячний, але зачитувати їх не буду, мені якось незручно. Отже, не сумніваюся у вашій щирості. Нещодавно натрапила на інтерв'ю Миколи Томенка Остапу Дроздову. Порошенко для нього, на жаль, піарщик. Пам'ятаю, начебто Томенка було позбавлено депутатського мандату свого часу. То це він так через образу чи через заздрість? Сумно, що люди, які є україноцентричними, сповідують ті ж самі цінності, заради яких Порошенко робить все, що може, так себе поводять. Що можна очікувати від менш освічених співвітчизників? Я дуже добре знаю самого Миколу Томенка. Ми знайомі море років і з ним виїздили в окремі візити за кордон. В той же самий Тегеран літали разом, він був головою делегації, членом делегації. І мені здається, я його десь можу трохи розшифрувати. Він був і спонсором колись видання «Час», який я видавав після загибелі батька. Знаєте, Пункт перший. Там щось трошки психічне. Там така самовпевненість і самозакоханість доведена до якогось певного краю. Тобто для нього егоцентризм доведений до абсолюту. Він, правда, не такий, як в Зеленського. В Зеленського він тупий і вульгарний. Зеленський, ну, тому що Зеленський тупий. А Микола Томенко розумна, інтелектуальна людина. Але слухайте, люди, в яких певні психічні відбуваються певні зрушення в плані оцього егоцентризму крайнього, доведеного до повної несамокритичності, це ж не позбавляє їх інтелектуальності. Ще раз кажу, мова не про Зеленського, мова про Томенка. Він дійсно інтелектуальна людина, він дуже україноцентрична людина. Це все прекрасні речі. Але він неймовірно деструктивна людина, коли хоча б якось зачепено його его. От він в 2014 році публічно, офіційно підтримав Порошенка на виборах. Він, його організація там була серед тих, хто за нього закликали голосувати. Він був його довіреною особою. Все чудесно, все прекрасно. Але <clears throat> Томенко хоче, щоб перед ним десь загравали, щоб йому розказували час про його виключення, щоб будь-які якісь дрібні, дуже часто й помилкові дрібні якісь його рішення, проекти дуже активно підтримувалися. В якийсь момент він посварився не з Порошенком, він посварився з ще урядом Яценюка, з кимось з міністрів. Це ще ж Яценюк був, бо Гройсман тоді був спікером парламенту. Та й з Гройсманом в нього були погані стосунки. Він вважав, що він найгеніальніший в світі, а тут якийсь Гройсман спікер, а не він. А він хотів бути спікером, він же ж колись був віце-спікером, але в Раді на нього голосів не було. До речі, тоді він затаїв образу першу, коли призначали голову Верховної Ради. І от Яценюк запропонував, там уряд його запропонував якусь соціальну програму, а Томенко вважав, що вона неправильна. Він її почав жорстко критикувати. Ну, на нього не зреагували. Він написав якесь там звернення публічне. Гройсман його опублікував десь пізніше. Новий рік надходив, через тиждень чи через два опублікував, а не ментально під стойку смірно товариш Томенко доповідає, ось опубліковане. Він образився, написав заяву, що виходить з фракції. А я хочу нагадати, пряма норма Конституції. Депутат за рішенням партійного з'їзду позбавляється мандата за вихід з фракції, до списку, до якої він був приведений за списком, партійним списком тієї партії. От він вийшов з фракції, і все. На цей момент питання його позбавлення мандату було вирішене. І після найближчого з'їзду це питання було реалізоване. Він втратив мандат. Він, ну слухайте, це ознака егоцентризму і безграмотності. Ну, ти порушив пряму норму Конституції, яка не могла мати іншого наслідку. Він якогось біса почав подавати в суди. Суди, звичайно, сказали, ну слухай, чоловіче, а про що може бути мова? Рішення законне, все.
От після того він, я не забудуся, як десь от один раз пригадую, особливо це брутально виглядало, коли він на Ньюсвані, саме на Ньюсвані, обливав брудом Порошенка. От я тоді, мене включили тоді скайпом, я йому сказав, що щось тоді, Микола, що щось там не зовсім це гарно виглядає, а він так і не зрозумів. Для нього цей момент егоцентризму зіграв абсолютно ключову роль. От мені здається, це біда, де два українці, там три гетьмани, особливо коли один з них уявляє себе майже Богом. З Томенком це зіграло злу роль, але сьогодні він далі виконує хорошу, нормальну просвітницьку функцію. Я готовий читати його статті, я з радістю буду закликати підтримати якісь його культурницькі проекти, але в політиці я цю людину більше бачити не хочу. Наступне питання. Христос народився, НАТО в хату, вечір в радість. Вітання з Мадридщини. Дякую знову, як я попереджав, компліменти я зачитувати не буду. Питання. Десь випадково почула нове прізвище начальника військового ліцею імені Богуна. А як же наш славетний герой Ігор Гордійчук? Невже наш краще би втік, відсторонив його? Може, знаєте якісь деталі? Здоров'я вам і натхнення, тримаємо стрій, підтримуємо наших захисників разом із справою громад і здоров'я вам і натхнення. Значить так, я десь колись це відповідав, але тут треба поновити. Насправді, з паном Ігорем, ну, ніби все в порядку. Він пішов формально на підвищення. Його запросив міністр оборони, це вже, по-моєму, був Умеров, так, Умеров, і запропонував йому, я думаю, що в досить ультимативній формі, але запропонував посаду заступника ректора військового університету. Це головний наш основний орган формування еліти Збройних сил України. Тому насправді за всіма формальними ознаками це є реальне підвищення. Але там в нашій юнацькому середовищі, серед всіх дітей, які виховують в тому ліцеї, він був першою і єдиною особою, і він був абсолютно необхідним. Я чомусь думаю, що він не дуже хотів покидати ту посаду, тим більше йому вже не до кар'єри. Він хоче просто залишити добрий слід в історії України і дуже добре робить речі. Я думаю, що саме в питанні там виховної певної роботи, патріотичної роботи в військовому університеті він теж зробить хороші справи, він офіційно подякував. Тобто там немає якихось застережень, що його на силу тягнули, що його примушували, він цього не сказав. Але мені здається, що він, напевне, шкодував, що мусить покидати ліцей військовий. А тепер другий момент. Моє переконання. Моє переконання, що це рішення було ухвалено і проштовхнуто за наслідок мстивості, дрібної, хамської, дикої мстивості Зеленського, який так і не міг забути Гордійчуку і мстився йому за історію з дочкою сержанта Ярослава Журавля.
Та й за його патріотизм і те патріотичне виховання, яке ведеться в ліцеї також. Після загибелі Ярослава Журавля, сержанта, якого убив особисто Зеленський. Так, це все одно, що він би взяв автомат і розстріляв би нашого військового. Він заборонив провести обов'язкову операцію. Вона проводиться автоматично. Рятувальна операція, коли наш військовий залишився там в сірій зоні між лініями ворожими. Але Зеленський ж домовився з Путіном про велике перемир'я. А така операція, вона, як правило, відбувається з певними перестрілками. І йому було дуже важливо, щоб цього не сталося. І він убив нашого військового. Він прямо заборонив виходити на його порятунок. Так, спочатку там перша група виходила, його не змогли врятувати, там хтось і загинув тоді. Але далі робиться серйозна, це відпрацьовано військових, серйозна військова операція по вивезенню порятунку. Це все робиться, вони знають, як це робити. І тільки прямим особистим наказом Зеленського це заблокували. І дочка Ярослава Журавля, яка ніколи не простила цього Зеленському, яку завжди бачили з його портретом батька, вона це, знаєте, це укол Зеленському, який його примушує згадувати, що він злочинець. А він не хоче про це згадувати, він хоче бути бубочкою всенародною. І от Гордійчук з нею фотографувався, він її відразу ж прийняв цей ліцей моментально, він її оточив увагою, батьківською увагою. І Зеленський це бачив. Я думаю, що це була підстава, чому вирішили, нехай і навіть на реальне підвищення, все, але забрати його з цього ліцею, де він був нагадуванням Зеленському, що Зеленський убивця, убивця українського військового. От, мабуть, так я вам можу це пояснити. Наступне питання від одного з постійних глядачів. <clears throat> Я, до речі, перепрошую, у вас є там кілька серйозних запитань, одне з них дуже велике, я десь до нього підступлюся, але поки що ніяк не візьмуся, тому що довгі питання важко йдуть в відповідях. <clears throat> Отже, <clears throat> бажаю міцного здоров'я, пане Тарасе. Не один раз в своїх етерах ви повторювали, що на вас були скоєні замахи через вихід з партії регіонів. Розумію, що тема особиста і відповідати на подібні питання зовсім не викликає радості, але чи могли б ви розповісти трошки більше про замахи на вас, якщо це не порушить таємниці слідства тощо? Думаю, всім буде цікаво дізнатися про методи, як бореться влада з тими, хто їй дуже незручний. Ну, давайте так. Перше, там ніякої таємниці слідства немає. Я звертався до декого з правоохоронців, але я не наполягав на відкритті карних проваджень, я не хотів показати, що я там переляканий, все. Я в основному демонстративно ігнорував. Було кілька імітацій, залякувань, в основному лякали. Телефонні дзвінки з погрозами в певні періоди, причому від дуже різних сил. І від януковичівських, від кучмійських дуже багато було, і від команди Ющенка були. Там теж ж, ви згадаєте, Червоненки, Жванії, там же ж багато було бандюків, реальних бандюків, Черновецький, інші. Вони ж теж були в команді Ющенка. І від них були погрози. В певний період, коли ми проти Кучми боролися, мені демонстративно стріляли по вікнах. Я не став піднімати шум, гвалт.
Ну, я от показав це, відразу прибіг хтось з СБУшників, швидесенько забрав кулю, на мені моментально за 10 хвилин вже були майстри, які вікно поміняли, і потім тихенько питають, а ви будете подавати заяву? Та кажу, ні, мені це не цікаво. Я ж розумію, що це було попугать. Ну і нічого не відкривали. Реально були два рази, і це робила не влада. Мова йде не про владу, мова йде про тодішню партію регіонів, яка була в опозиції. Це був 2008 рік, коли я вже нарешті жорстко, остаточно грюкнув дверима і пішов. Мені спочатку зробили імітацію. По мені відкрили вогонь з якоїсь... Це не автомат був, це не калаш був, я не розуміюся дуже в зброї, а це автоматичної зброї. Розрядили обойму, звичайно, з холостими. Я подзвонив знайомому з СБУ, з антитерористичного, той, який в телефон у мене лежав якраз засунутий в документи. Він приїхав, знову ж спитався, каже, ну це імітація була. Хочеш зараз писати заяву? Кажу, не хочу. Ну і не пиши. Гільз не було, гільзи були підібрані, куль теж не було, тому що куль не було взагалі. Це була імітація, лякали таким чином не один раз. А реально, реально це було саме от тоді, коли я вже зробив заяви і пішов з тої партії. І в цей момент я вертався зі Львова на Київ. Мчав в машині, а я, ну, дізнаюся, був не дуже дисциплінованим водієм, я дуже сильно перевищував швидкість. Я мчав десь 150 по трасі Львів-Київ, і в якийсь момент, от знаєте, Боже провидіння, не один раз вже таке було, що мене рятували від страшних речей, якісь речі, які я пояснити не можу. Якась чи лисиця, чи щось кинулося в мене буквально перед колесом. Я б'ю по гальмах жорстко, і отут такий горбик там на Рівенщині, і раптом звідкись з узбіччя, точно так, як батькові, вилізає якась вантажівка з причепом. Якби я гнав так, як гнав до того 150 км на годину, в мене шансів не було просто взагалі ніяких. Абсолютно. Загинув би 100%. А в мене швидкість впала десь до 80. Ну, знаєте, справитися з машиною на швидкості 80, я, слава Богу, був достатньо вмілий водій, я це зумів. Б'ю по гальмах, по роздільній смузі розвертаюся, а далі витискаю зі своєї «Шкоди» десь 230, тільки побачив, що там на зустрічній смузі стояли дві машини. Вони включили фари, коли побачили, що я вже погнав. Ну, але я на тій швидкості рвонув, виїхав на якусь сільську дорогу. Я там трошки знав ту географію, я там колись їздив церкви, оглядав деякі цікаві на Рівенщині. Проїхав, пропетляв дуже далеко, заїхав на Львівщину, передзвонив одному дуже впливовому в партії регіонів чоловікові і сказав, що в мене така ситуація. Він мені сказав, можеш зараз заникатися в Польщі на кілька днів, перезвоню. Через кілька днів подзвонив і сказав, все, можеш вертатися, просто одного Чоловіка не згадуй прізвище найближчих пару місяців. І цей чоловік був не Янукович. Цей чоловік зараз є консультантом і учителем Єрмака в політтехнологічних різних фокусах і всяких іншій бредоті. От така в мене була історія. Все, мене це насправді дуже мало цікаво, я на цьому не робив ніколи особливих акцентів, я просто про це згадую як про конкретний звичайний факт, який був і все. Якби я демонстрував, що я чогось боюся, я думаю, вони б це повторили. Вони зрозуміли, що зі мною методом залякування не спрацює. Я тільки зліший роблюся і починаю сильніше товкти. І тому, якщо колись захочуть ліквідувати, вбити, знаєте, це завжди легко зробити, дуже легко. А от залякувати, побачили, сенсу немає. По-моєму, дійшло до всіх, і до нинішніх також. Ідемо далі. Доброго дня, пане Тарас. Я вважаю, що зелені клоуни готують чергові дії проти українських патріотів та нашої країни. До речі, питання було давніше, я перепрошую, тому тут, можливо, воно вже трошки випадає з часу. Це будуть жорсткі наклепи проти Червінського, Залужного, Марченка та Кривоноса. А зелені знають, що генерали та інші патріоти мають повагу серед українців. Тому вони вирішили цьому активно протидіяти. Саме тому почали ці заяви почалися про Майдан-3 та закупівлю автозаків. Ще раз кажу, питання давніше, але насправді два нюанси. Перший про автозаки і все інше. Зеленський йде шляхом Януковича, але є він тільки його вторинною пародійованою копією. Він слабший, він нікчемніший і він боягузовіший навіть за Януковича. Тому насправді нічого в нього не вийде. Все закінчиться для нього фатально, якщо він тільки захоче перейти певну червону лінію, яка привела до падіння Януковича. Пригадуєте, напасти на людей, пролити перші краплі крові, навіть не вбивства, просто перші краплі крові. За це його, просто його тоді не стане. Він, я думаю, оскільки Янукович таки не настільки дерстливий, як Зеленський, то і той втік. А Зеленський, я думаю, втече відразу ж. А тепер, що стосується про саме конкретно цих військових. Червінський. Вони зрозуміли, що вони обгадилися на тій справі, вона стопроцентно фальсифікована. І тому зараз Червінському зробили фейкову іншу справу. Напевне, знайшли якихось свідків, якихось співучасників, які дають проти нього покази, фальшиві, фейкові покази за те, що їх звільнять від відповідальності, нібито він вимагательством якимось займався. Ту справу доведеться закривати, яка є. І тому, щоб його далі тримати в ув'язненні, і головне, облити брудом, тому що в стару, ну, повірили тільки ті, хто продажні. От всі, хто продалися владі, Демсокира, колишній рух опору капітуляції, все, а ми не знаємо, що там в справі Червінського, а нам непонятно. І так само дуже багато інших. От ті тільки можуть вірити владі і слідству. Насправді, зараз вигадують оцю фальшиву нову справу для того, щоб його дискредитувати і не випустити з тюрми.
Залужний. Проти Залужного Зеленський пробує воювати, але йому не дають. Його з Заходу притиснули, і він розуміє, що йому доведеться терпіти. І тому йде оця злість, лють, обгаджування і не інше. Марченка Кривоноса досі карні справи не закриті, але бояться. Вони вже бояться. І тому, мені здається, Зеленський пішов зараз не шляхом на конкретних військових, а загалом приниження і оця жовчна зневага до ЗСУ. Він поводиться як людина, я це говорив у вчорашньому тематичному випуску, як людина, в якої в кишені вже лежить домовленість з Патрушевим про припинення війни, про мир, дружба, жвачка, водка, балалайка і тому подібне. Але отець Онуфрій оплатить отказався, він забувається про це закінчення їхньої фразочки. Ольга то вже отдалась, а отець Онуфрій може й відмовитися оплатить цей банкет. Тому насправді Зеленський зараз з вірою, що от зараз війна в нього закінчиться в лічені тижні, обливанням бруду далі займається військових і демонструє свою знехідь і непідтримку військових. І оця дискредитація, абсолютна дискредитація Збройних сил України і мобілізації. Він її зруйнував і він її дискредитує. Оце є дуже показовим. Людини, яка, ну, дійсно до армії, до Збройних сил України ставить як до чогось ворожого. Іду далі. Знову постійна глядачка. Вітаю, пане Тарасе. Коли побачила репортаж з в'язниці московських військовополонених, стало погано. Це їм, значить, наша влада і святкування Різдва провела, і подаруночки вручила, а пики в них такі, хоч пацюків бий. Отже, цим виродкам свято влаштовують, а українцям військовополоненим розстріли на місці, тортури і доведення до голодної смерті. Українцям в тилу закон про мобілізацію на Різдво від Безуглої. Питання, чия ця влада вже... Питання, чия ця влада вже не стоїть, явно не наша. Але до яких пір ми будемо все це терпіти? Ми заручники дурості більшості населення того дикого 19-го року. От ми будемо терпіти, доки не дістанемо шанс з цією владою попрощатися на виборах. Інший варіант не спрацює, не відбудеться. Я говорив першої відповіді сьогодні. Ніхто не виходить сьогодні на якісь акції. Половина вважають їх недопустимими, недоречними, інша половина їм просто не до того. Плюс влада масово скуповує тих, хто колись були великими активістами і всім іншим. Вже згадував Демсокіру і багатьох інших. Тому насправді проблема з тим, що будемо терпіти доти, доки не відбудуться якісь вибори, і на них або проголосує більшість за ліквідацію української держави, вона відбудеться, або ми оберемо якусь більш-менш адекватну владу і відбудеться щось нормальне. Щодо полонених, Насправді, перше, Україна не може уподібнюватися до держави-терористки. Україна має виконувати Женевські конвенції щодо поводження з полоненими. Але те, що робиться в нас, ну слухайте, ну їм демонстративно показують краще ставлення, ніж нашим військовим, які на фронті захищають Україну. Так, ну нема там, не голодують українські військові в основному на фронті, але ну те, що робиться зараз по рашистських, ну це вже перебор. Ну, мабуть, тому так сильно забезпечують, тому що хочуть більше вкрасти. На них дуже добре наживається наше верховне там всяке керівництво. І тому більші гроші туди ввалюють і все інше. Там є стандарти. Ті стандарти передбачають їм певне забезпечення, недопущення тортур тощо. І їх треба виконувати і піднімати питання про наших військовополонених без перерви на всіх міжнародних заходах. Цього влада українська не робить. Проблема з російськими – перебор. Перестарались, тому що в мене таке відчуття, що дехто в Україні більше любить російську армію, ніж свою українську. Це перший перебор. Другий – це мовчання про наших полонених. Півроку жодних згадок. Я вчора теж про це говорив. На мій погляд, там є домовленість, що вони рано чи пізно перепідпишуть з Патрушевим і лялькою Путіна якесь перемир'я, і на той момент треба, щоб відбулося масове повернення. І от відмовилися зараз фактично займатися нашим полоненим і навіть не піднімають питання. Оце катастрофа, оце є ганебно, оце є абсолютно дикі, противні, мерзенні речі. Ну і дуже коротеньке питання, одна хвилина. Совок в голові нашого гаранта зацементувався. Побачила сюжет про нагородження працівників військово-промислового комплексу державними нагородами. Гроші в цих відомствах розкрали, на фронті голод з озброєнням, у влади танці на крові. Пане Тарасе, ну що нам робити і як далі з цією владою вижити? Розпач. Перше, совок, ну за совок проголосував, українці голосували за совок. Ну слухайте, ну це ж, ну не треба самим собі брехати, що а ми проти Порошенка голосували. Чого проти Порошенка? Перше, чому? Друге, ну ви не проти Порошенка голосували, ви голосували за Зеленського, ви аж шаліли, ви перли на дільниці. Тому що вам хотілося совка, тому що совок саме в голові. Це є перше. Він совок і він діє як совок. Друге, ви зверніть увагу, нагороджують тих, які руйнують і розвалюють оборонно-промисловий комплекс, тих, які основну роблять, тягнуть на собі роботу, туди присилають злочинницю московську Аллу Басалаєву з Держаудитслужбою, щоб їх знищити, зруйнувати. Там багато інших подібних речей. Тому насправді це не просто совок, це державна зрада, це колосальна шкода для країни. Головне, що можемо зробити, не підтримувати це зло. Воно боїться громадської думки, не підтримувати його. Все, слава Україні, завершуємо.